Доброго дня, 20 жовтня. Я окремо не буду знімати огляд по кожному клону Фуджі. Зараз кожен, ну, 2-3 плода може зніму і кожен клон. І такий огляд буде, вже як збираю врожай. І зараз подивимося вагу, а вже взимку потім вже буду важити, буду вже дегустувати. Зараз я тут біля дерева такого клону Фуджі, як Кику-8. Отакий окрас. Цей рік. Ну, цей рік трошки краще. Так, зараз котрі кращі плоди. Отакий окрас мають на сонці дещо кращий. Отакий. Зараз парочку зірву. І можна буде зважити. Так. 222, 194, 213. Ну, в принципі, нормально, бо великі яблука довго не зберігаються. А отакі 200-250 грам, от дуже лежкі, особливо Фуджі, можуть і до літа, і до липня лежати. Так, а тут ми маємо на сінцю просто Фуджі. От дещо в тіні, ми бачимо окрас фактично ніякий. Ніякий. Та можливо, аби трошки сонце було, то хоча ця гілка і на сонці, але все одно окрас не добирає. Ну, взагалі. Так. Зараз зважимо просто Фуджі. Ну, такий окрас, самий гірший. Але скажу по смаку, я вже дегустував, незважаючи на такий окрас слабенький, по смаку не самий гірший смак серед усіх клонів Фуджі. Так, 220, 227. Так, ну, отаке цікаве приплюснуте. Так, 196. Просто Фуджі. Так, ну тут у мене теж Кику-8. Це вже щепи. Там дерево. Отам подвой ММ106. Тут ну, напівкарликовий подвой. І подивимося, ще підвой як впливає. Це вже я щепи в Андрія Павлюка брав. І теж від підвою теж багато чого окрас залежить. Тут Кику-8 вже краще. Ну, не набагато, ну дещо краще. Окрас має. Розмір ще правда. От уже птахи клюють. Ну от клюють птахи і не гниють яблука. Настільки тверді яблука, чим мені Фуджі подобається, що імунні яблука, ніякої підкожної плямистості, там парша навіть. От подобається ці яблука, довго лежать, смак чудовий. Ідеальні яблука. Саме Фуджі. От іще таке. Ось ще зважу ще ці. Ще від підвою побачимо ще як смак, хоча смак мало впливає, це на вигляд хіба що. Хоча якщо краще окрас, то і смак відповідно кращий. Так, 249. Так, 236. Я тут ось загортаю бумагу і підписую, щоб потім ну, огляд був по дегустації об'єктивний і не запутатися деякі Фуджі клони, бо можна потім перепутати, вони практично, ну якщо не знати як, то можна перепутати. Ну, Бени Шогун важко перепутати, а от решту клонів вони дещо схожі. Ну і от підходимо вже до деревосад. Тут у мене колоновидне дерево, де я вже зібрав усі клони. Я вже огляд знімав і зараз, ну от почнемо із ятака. Кілька щеп, і от я залишив по два плода. Значить, цей рік, от бачимо, рік на рік не припадає. Цей рік вона вже, от той рік така продовгувата була ятака. Смак, звичайно, ятаки шикарний. Цей рік, от бачимо, така вона більш приплюснута. Бачимо, червива, ну не гниє. Дуже плотне яблуко. Можна навіть гвозді забивати. Так, і тут ось теж три щепи мене тут. Павлюка я брав щепи. От я кажу Павлюка, ні, це я брав щепи клонів Валерія Дурбайло. І от бачимо, тут, да, тут в мене і кліматіси тут різні, і Тут кизіл, то дещо в тіні трошки. Але так, ну, вигляд більш-менш, скажімо так, якщо порівнювати з тим же Фуджі. Так, і розмір от маленьке яблучко 176 і 232. Ну, бачимо, клони, вони практично всі розміром однакові. Від 200 до 258. Навіть якщо нормував, все одно десь так. Не більше 250. Так, це у нас Ятака. Так, ну тут поряд з Ятакою у нас Бени Шогун. Ну, Бени Шогун важко спутати. От бачимо в тіні гілочка. От щепа в тіні. Навіть Ятака більш туди до сонця. Тут просто в тіні. І ну, от бачимо окрас. Окрас Бени Шогун. Самий краще забарвлений клон. От такі яблука, навіть і не схожі на Фуджі, як придивитися. Але це дійсно Бени Шогун. Це щепи я брав в Андрія Павлюка. Так, отакий окрас. Так. Яблука саме дужче окрашені. От бачимо, ну, прямо такі от Ред Джона Принц тут у мене. І то мають не такий яркий окрас. Оце найкращий клон і по смаку, і по вигляду, і по врожайності Бени Шогун. Хто хоче садити Фуджі, от посадіть Бени Шогун, Фубракс там, Ятаку і не помилитеся. Ну це якщо центральні регіони, навіть північні регіони, я думаю, і ви от розмір 292 під 300 теж мені подобається. Там в мене тут щепа, там в мене теж на сіянцю щепа, там взагалі за 300 були розмір. Я вже зібрав там урожай 259. Ну дійсно яблука шикарний вигляд. Ну, смак, навіть от єдиний клон, який зараз можна їсти, кислинки практично немає. Бени Шогун. Так, Нафагу 12 і Ацтек цей рік урожай не дали. Зараз перейдемо до клону Тоширо. От Тоширо. Один із ранніх повинен бути клонів. Так, от бачимо. От такі яблука. Так. Тоширо теж крупноплодний клон. Щас різкість. Теж непоганий от на сонці окрас мають. От бачимо. Так, збивається різкість. Так. От таке яблуко. Так, і ще одненьке. І отаке. От трошки бачимо, все-таки паршою фотонуло Тоширо. От по інших клонах я не бачив. Трошки єсть. Не критично, но єсть. Так. Ну ще ось. Тоширо дійсно, мабуть, самі крупні плоди це в клона Тоширо. Ну ще Фубракс теж там. Наступний буде огляд. Так, і зараз Тоширо розмір. Подивимося. 243 саме менше. Так. 269 крупний, 296. Так, от 320. Ну, Тоширо один з самих крупних. Так, і там рядом біля Тоширо у мене Фубракс. Фубракс. Тут іще кілька щеп, але вони і там далі в саду теж по Фубраксу. Ну тут плодоносила тільки в мене цей рік одна. Так, Фубракс, вони іще краще мають, навіть у тіні вигляд. Так, от. Фубракс вони такі з більш полоскою. От. Яблука. От. Отакий вигляд. Ну, ще одненьке. Зараз зірву. Мабуть, теж дуже крупноплодний клон. От, зараз зважимо. Так, ну і Фубракс ще зважимо. Теж дуже вигляд непоганий. Яблука такі більш, видно, полосаті і теж, як і Тоширо, дуже крупні. 277, тобто крупноплодні плоди це іменно Тоширо і Фубракс. 268. Тут після Бени Шогун мені Найкраще це Фубракс подобається. 336. Тобто можуть яблука Фуджі за 300 грам спокійно достигати. В першу чергу це Тоширо і Фубракс. Так, ну, відео дещо затягнуте, наче так і швидко показую, і час швидко плине. Вже взимку продегустуємо ці клони і подивимося цей рік за смаком, виберемо трійку кращих.